Вітаю вас, дорогі друзі! У нас чергова прогулянка. Цього разу вечірня прогулянка. І я хочу знову з вами пороздумувати на деякі актуальні, важливі теми, розглянути питання, які насправді хвилює, хвилюють кожного з нас. Я переконаний, що кожен з нас є прекрасною людиною. Кожен. Немає поганих людей. Всі люди в душі хочуть бути прекрасними, красивими, розумними, багато знати, хочуть гарно виглядати, хочуть мати фізичну силу, здоров'я. У всіх нас є прекрасні наміри, найкращі наміри. Всі ми хочемо чогось досягнути в житті. Всі ми хочемо, всі ми хочемо бути кращими. В Біблії це описується як те, що кожен із нас біжить до мети. Мета, звісно, в кожного різна. Тобто, перше, нам потрібно навчитися ставити мету. Це перше, що нам потрібно в житті зробити. Знати, куди йти. Коли ми біжимо, ну не в ту сторону, навряд чи ми чогось досягнемо. Тобто, перше, що нам потрібно знати і зробити в цьому житті, це поставити мету. Гаразд. Що далі? Тому що мета сама по собі, навіть якщо ми знаємо, що ми хочемо, навіть якщо ми розуміємо, до чого нам потрібно стремитися, прагнути, бігти, йти, просуватися, хто як, кожен в своєму темпі, потрібно мати план. План дій. От що мені робити сьогодні, що мені робити завтра. Ну, начебто в теорії це все дуже гарно описано, розписано, і ми добре розуміємо, що нам потрібно мати мету, наприклад, похудати, наприклад, вивчити якусь частину знань, наприклад, іноземну мову. Ми ставимо конкретну мету. Далі ми ставимо конкретний план. І що далі? Ви знаєте, ну далі потрібно виконувати. І вже тут з'являються проблеми.
Це найскладніша частина – реалізація. Виконати заплановане. Ми нічого не досягнемо, коли ми не поставимо мету. Ми не зможемо рухатися, коли в нас не буде плану, що саме робити. Але навіть коли є в нас мета, навіть тоді, коли ми розробили детальний план, він так і залишається на папері дуже часто. Дуже часто, і про це говорить і Біблія. Апостол Павло про це говорить, що я маю добре бажання, але роблю те, що ненавиджу. Я хочу робити добро, але не можу. Роблю те, що ненавиджу, то, що не хочу, а от то, що хочу, не роблю, не можу робити. Що відбувається? Чому так? Звичайно, він це описує стан, коли людина знаходиться під законом. Але це складні духовні істини, і не всім це зрозуміло, що таке бути під законом, як це ходити за духом. Це не зразу. Але навіть будучи під законом, написано закон святий, в тому ж місці апостол Павло говорить, закон святий, закон добрий, закон нас провадить до Христа. Якщо ми знаємо, як користуватися цим законом, якщо ми знаємо навіть, як під законом, як користуватися перевагами закону. Так ось, про це є багато наукових досліджень. Науковці, вони встановили цей факт, коли в нас є лише цілі, коли ми встановлюємо цілі, часом ми їх досягаємо. Приблизно в десяти-п'ятнадцяти випадках, е, відсотках. Приблизно в десяти-п'ятнадцяти відсотках ми досягаємо цілей, якщо ми просто ставимо їх. Якщо ми просто ставимо собі орієнтир, в якому напрямку йти. Якщо ми вже детальніше проробляємо план, що нам робити, етапи, що робити спочатку, що робити пізніше. Це так само нам допомагає реалізувати вже більший відсоток, приблизно двадцять відсотків. Але все ж таки сімдесят відсотків залишається нереалізований. У нас є хороші наміри, у нас є хороші плани, але вони залишаються на папері, вони залишаються лише в нашій голові нереалізованими. То що ж робити у тій ситуації, коли я хочу робити добро, але не можу? Але роблю навпаки те, що не хочу.
Давайте подумаємо, як ще іншими словами можна назвати, як ще можна назвати цю ситуацію, коли я роблю те, чого не хочу. Тобто від мене це не залежить. Іншими словами, це називається звичка. Так, у нас є багато звичок, які нам не подобаються. Ми хотіли би їх позбутися, але не можемо. У нас немає сили позбутися своїх власних звичок. І тому ми піднімаємо ще один пласт проблем. Це звички. Як ми можемо позбутися поганих звичок? В минулому відео, ось там буде посилання, я піднімав питання про таку погану звичку, як телефон. Коли ми всюди беремо телефон, коли ми йдемо їсти, беремо телефон, це погана звичка. Я показував, чому це погана звичка, чому нам краще позбутися цієї звички. Але <laughs> інше питання, як позбутися цієї звички, як подолати погану звичку. І відповідь буде проста – ніяк. Неможливо подолати погану звичку. Просто неможливо. Це погана новина, але є й добра. Погану звичку ми можемо лише замінити звичкою хорошою. Так, позбутися її ми не можемо, але ми можемо натомість сформувати нову звичку. І ось тепер я дам пораду. Це більше не моя порада, це порада, яка взята з наукової літератури. Але це хороша порада. Як нам сформувати нову звичку, хорошу звичку, яка веде нас до мети, яка допоможе нам осягнути ті цілі, які ми перед собою поставили в нашому житті. Так ось, що вчені пропонують, дуже цікаву методику, так званий виконавчий намір. Суть полягає в тому, що людина сама по собі є лінива. Наш мозок є дуже лінивий, і він завжди йде е, легшим шляхом. Завжди наш мозок вибирає легші шляхи. І тому для того, щоб мозку було легше зорієнтуватися в ситуації, Потрібно ставити сценарії, детально проробляти сценарії. Якщо if наступає певна критична ситуація, у нас повинно бути чітко прописано, тоді ми діємо так і так. Наприклад, наприклад, ми можемо ставити собі прекрасну ціль похудати і, відповідно, займатися фізичними вправами. Навіть можемо поставити <clears throat> якісь конкретні, конкретні етапи, наприклад, бігати щоранку чи робити прогулянки щоранку. Але ось приходить ранок, і бажання десь зникає. Ну, нема бажання, ну що я зроблю? Ну, от мав хороші наміри, прекрасне бажання, а не хочу. Просто не хочу. Мої наміри таким чином залишаються нереалізовані. Залишаються просто намірами, просто добрим бажанням. Але коли ми пропишемо сценарій, наприклад, якщо задзвонить будильник, я встаю і йду в душ.
Find your dreams come true. And I wonder.
Вийшов з душу, я йду, зважуюся. Якщо я зважився, після цього я вдягаюся в спортивний одяг і виходжу на вулицю. В цьому сценарії немає погоди. Я просто знаю, якщо я це зробив, якщо я зважився, зважування, воно <laughs> це такий мотиваційний чинник, і який заставляє мене до чогось рухатися. Якщо я зважився, я виходжу на вулицю. Я зважився, я виходжу на вулицю, вдягаю спортивний одяг, виходжу на вулицю. І таким чином прості сценарії, зрозумілі для мозку. Це називається виконавчі наміри. У мене не просто є намір, в мене прописані якісь ситуації, в які я, в яких я опиняюся, і ці ситуації є тригером для виконання якоїсь наступної простої дії. Я почув будильник. Я дію так і так. І таким чином збільшується ще на десять відсотків ймовірність реалізації наших планів. Так, звичайно, що це не йде мова про якісь духовні речі. Це звичайні поради від науковців для людей, які ще під законом, але які мають добрі бажання і не знають, як їх реалізувати на практиці.
Отож, будемо насторожі і будемо реалізовувати наші добрі бажання, щоб вони не були лише бажаннями, але щоб наші мрії, наші бажання, наша мета була реалізована в нашому житті. Будьмо щасливі!